Ми п'ятдесят процентів мами та її рід, та п'ятдесят процентів батька та його рід. Тому для нас важливий як мамин рід, так і рід батька. Всі мають рівні права на визнання, на своє місце в системі, на повагу по закону належності. Навіть якщо один із батьків не приймав участі в нашому вихованні. Є така техніка птиця роду, і вона має два крила. Праве крило – це рід батька, ліве крило – це рід матері до сьомого покоління. І навіть якщо в живої пташки, яка літає, одне крило зламане або пошкоджене, вона вже не має змоги літати. Так само і в людей. Якщо одне крило, одна система не визнана, незначима, виключена, непотрібна, ми не можемо взлітати, ми не можемо йти вперед, ми не можемо мати якісь блага. І нас кидає до землі через психосоматику, через зливи грошей, через залежності, через відчуття провини. Тому обов'язково пропрацьовувати як рід матері, так і рід батька. Даємо визнання їм, даємо визнання собі.